Загалом інвестування в фондовий ринок вважається інвестуванням в економіку. Теоретично так і є, але фактично останнім часом ринок більше нагадує легалізовану фінансову піраміду. І я аргументую це вам. У цьому відео я розповім вам те, що не сподобається багатьом інвесторам. Але якщо ви хочете, щоб ваші інвестиції приносили прибуток, то маєте розуміти фізику поточних процесів. Звичайно, фондовий ринок не є на 100% класичною схемою Понці. Ми це питання теж зачіпимо, але на даний момент пірамідальність ринку дуже сильно переважає справжню фундаментальну мету, чому ринки і біржі були створені. І це і не добре, і не погано, така реальність. І інвестувати потрібно із розумінням цієї реальності, знявши із себе рожеві окуляри. Інакше результати будуть не такі, як очікується. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Це буде критичний огляд, а не розважальне відео. Ми розглянемо реальні фактори піраміди на фондовому ринку і, звичайно, для об'єктивності розглянемо і протилежну сторону. І основне, як не втрапити в пастку, бо піраміди завжди закінчують однаково. Більшість втрачає свої кошти. А тепер до справи. Перший фактор – це капіталізація фондового ринку чи окремих акцій. Потрібно розуміти, що капіталізація – це не вартість ринку, причому навіть не приблизно. В ринку ніколи немає стільки грошей, скільки його оцінюють. Капіталізація – це певне ефемерне число, яке по великому рахунку можна використовувати тільки для якихось порівняльних цілей, і то в моменті. Також важливо розуміти, що при ринковій капіталізації американського фондового ринку у майже 60 трильйонів доларів, там і приблизно немає такої суми грошей. Те ж саме стосується і окремих компаній. Наприклад, візьмемо Теслу. Її ринкова капіталізація не відповідає вартості компанії. Давайте я спрощено поясню на прикладі, чому відбувається така маніпуляція. Наприклад, якась компанія виходить на IPO, тобто первинне розміщення акцій. Вони випускають 1000 акцій по 1000 гривень. Тобто капіталізація компанії 1 мільйон гривень. 800 акцій засновники залишають собі, а 200 на продаж. І як приклад, вони продали 100 акцій по 1100 гривень, а потім ще 100 акцій по 1200 гривень. І виходить, що капіталізація компанії вже 1,2 мільйона гривень. Тобто остання ціна 1200 помножити на 1000 акцій. Але у акції зайшло всього 230 тисяч гривень. Навіть якщо врахувати ті 800 акцій засновників при базовій оцінці, при ціні запуску по 1000 гривень, то виходить, що в акції капіталізовано всього 1 мільйон 30 тисяч гривень, але аж ніяк не мільйон 200 тисяч. Тобто вже базово у нас виходить 170 тисяч гривень виникли з повітря. Вони нічим не забезпечені, але компанія стала дорожчою на 20%. Це доволі умовний приклад і дуже спрощений, але він чітко показує, як надувається капіталізація. І для того, щоб вона зростала, потрібні тільки нові покупці. Але це ми розглянемо окремо.
І чим більше таких ітерацій, тобто підвищення кількості покупців над продавцями, тим більше зростає роздутість. А реальний вкладений капітал при цьому навпаки може знижуватися, оскільки інсайдери компанії та андеррайтери будуть продавати власні акції, які вони не купували. Таким чином вони ще більше витягують капітал із ринку. І тут є ще фішка в тому, що на саме IPO компанії вже виходять переоціненими. Колись Баффета спитали, чому він не інвестує в IPO. Він відповів, що на IPO не буває дешевих компаній, і навіть порівнював їх із лотереями. А взагалі про IPO, що насправді від них можна чекати і хто там заробляє, у мене є окреме відео. Дуже рекомендую до перегляду, посилання буде в кінцевих заставках. Як ця пірамідальна властивість акцій і ринків впливає на інвесторів? Ну, дуже просто. Нехватка ліквідності для продажу і швидке, іноді просто миттєве зниження цін на активи. Який вихід? Фіксація прибутків. Поки не зафіксували прибутки, гроші не ваші. Це просто цифра на екрані. Я не веду до того, що потрібно трейдити чи активно інвестувати. Ні, це виключно підхід кожного конкретного інвестора. Можна роками тримати акції чи навіть десятиліттями, але все одно прибуток має фіксуватися. Наступне – це залежність зростання фондового ринку від притоку інвесторів. Ціни акцій зростають переважно тоді, коли постійно з'являються нові покупці, які готові платити більше. І це є наслідком першого пункту. Інвестор та мільярдер Марк К'юбен зауважив, фондовий ринок за визначенням – це піраміда. Поки гроші продовжують надходити, знаходиться хтось, хто купить акції у продавців. Якщо ж приплив грошей зменшується, індекси йдуть вниз. Ринкові механізми доволі банальні. Компанія може мати просто нереальний потенціал росту, зростаючі продажі, прибутки, відсутність боргів і навіть готівку на рахунку, але все одно не буде зростати. А інша компанія може бути збитковою, зі страшною корпоративною звітністю, але її акції будуть підніматись у вартості. І причина росту в другій компанії просто більше покупців. Іншими словами, щоб існуючі власники акцій могли продати свої цінні папери з прибутком, мають прийти нові покупці з грошима. Це дуже схоже на структуру піраміди, де прибутковість підтримується лише притоком нових вкладників. Можу навести наочний приклад. Під час фінансової кризи 2008 року багато американців, які збирались на пенсію, втратили значну частину заощаджень, бо ринок обвалився, коли люди масово забрали гроші і нових інвесторів майже не було. Тобто виходить, що прибутки інвесторів залежали від того, як всі інші вкладали в ринок. А це пряма ознака піраміди. Тобто висновок відносно цього, як і у першому пункті. Фіксуйте прибуток. Є навіть така фраза, ну не знаю, хто її автор, приблизно вона так звучить. Багаті не купують акції, а продають їх. Тобто ви не можете бути багатим, поки не продасте акції. Інакше, як я вже говорив, нереалізований прибуток – це тільки цифри на брокерському рахунку. Третій важливий фактор – це зростання цін без реального прибутку або зростання цін, яке суттєво перевищує динаміку зростання прибутків.
Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Приклади росту акцій, які зростають без прибутків, зустрічаються постійно. І багато хто заперечить, бо інвестор вірить у компанію, вкладають у її майбутнє, так як вона колись чогось доб'ється і зросте в ціні. Так, іноді так і буває, але більшість таких компаній піде в небуття разом із вкладеннями таких інвесторів. Так було ще починаючи з самих перших пірамідальних бульбашок, ну типу тюльпаноманії. І так буде і у майбутньому. Весь ріст таких бульбашок йшов на вірі в подальший ріст. Більше того, цим іноді грішать навіть цілі ринки і галузі. Таке було перед лусканням бульбашки доткомів у 2000 році. Компанії, які не мали прибутку і часто діючого бізнесу, просто в назву компанії додавали .com, і інвестори одразу бігли вкладати у такі перспективні бізнеси. Закінчилось усе, як ви розумієте, стандарту, втратою частини або навіть усіх коштів у таких довірливих інвесторів. Якщо із компаніями, які не генерують прибуток, зрозуміло, то чому купівля переоцінених акцій є також пірамідою? Усе просто, бо тут задіяні ті ж самі процеси, що і у збиткових компаніях. Ріст йде на вірі, що ринок буде рости і далі, тому на прибутки уже мало хто дивиться. Це гарно описує інвестор-мільярдер Джеремі Грентем. За його словами, у такі часи проявляється манія масового інвестора, відрив від реальності, віра, що цього разу усе інакше. За його словами, цей розрив зв'язку між цінами активів та фундаментом неминуче призведе до різкого обвалу. І так і відбувається. Якщо обмежитись тільки американським ринком, то найбільш яскраво це демонструє 1929 і 2000 рік. Схоже було і у 2020 році, але дуже короткостроково. Хоча за це придеться заплатити сучасним інвесторам в акції. Висновок тут доволі простий. Купуйте, коли ринок чи акція дешеві або нормально оцінені. А на манії, якщо ви знаходитесь в позиціях, то краще подумати про вихід із них та триматись подалі від такого ринку, щоб не спокуситися купити. А якщо ви хочете інвестувати в компанію, яка не переносить прибуток, але має високі перспективи, на вашу думку, то такі інвестиції мають бути обмеженими та з усвідомленням ризиком, що ви можете повністю втратити свою інвестицію в таку компанію. Так працюють венчурні інвестиції, і доволі вдало, але ще раз, вони завжди працюють від ризику. Наступна ознака піраміди на фондовому ринку – це принцип більшого дурня. Це є часто наслідком попереднього пункту, але не завжди. На фондовому ринку нерідко діє логіка. Купуй дорогий актив не тому, що він стільки вартує, а тому, що знайдеться ще більший дурень, який заплатить за нього ще більше. І по суті це є модель Понзі. Ранні гравці отримають вигоду, якщо тільки приходять наступні ще більш оптимістичні. Як влучно зазначив Марк К'юбен, по відношенню до недивідендних компаній, якщо акція не платить дивіденди, то вона мало чим відрізняється від колекційної марки. Її цінність визначається лише тим, за скільки її можна продати. Ну, як на мене, це не є абсолютно вірно, але по великому рахунку несе в собі велику долю правди. В результаті, коли ентузіазм згасає і немає більшого дурня для перепродажу, піраміда сиплеться. І цьому, до речі, сприяє маркетинг акцій. Якщо раніше максимальний фокус компанії будували на просування продуктів, то тепер сюди можна віднести і просування акцій компаній. Поки не пряме, але воно є. Це проявляється у підвищенні медійності керівників компанії, розповіді про захмарні перспективи акцій та ринку загалом, завищені прогнози прибутків і тому подібне. Який висновок можна зробити? Це на додачу до попередніх обережно відноситися до компаній і ринків, де ріст відбувається по незрозумілим для вас причинам. Наступна дуже неприємна ознака – це втрата основних функцій акції. По-перше, зникає базова характеристика, інвестор вже втрачає функцію співвласності компанії та участі у розділенні прибутку. Компаніями часто керують мажоритарні інвестори на свою користь. До речі, часто ними є власники ETF-фондів, які просто використовують голоси акцій із ETF-фондів на свою користь. На видавців таких фондів регулярно подають в суд за маніпуляції на свою користь. А користь вкладників у ETF-фонди не входить в їх пріоритет. А також базова функція ділитися прибутками вже далеко в минулому. Замість виплат дивідендів компанії все частіше застосовують байбеки, але це не те ж саме. Це покликано тільки викликати зростання вартості акцій. Чому компаніям потрібно, щоб акції зростали в ціні? Це є наступна функціональна зміна призначення акцій. Керівництво тепер ставить власні інтереси вище інтересів акціонерів. І чим вища ціна акції, тим більший бонус отримують керівники. Причому в Штатах це особливо розвинуто. Вища ланка менеджерів і ради директорів отримують мультимільйонні зарплати навіть у випадках, коли компанія збиткова. А коли є прибутки, то вони випускають нові акції і виписують їх собі у вигляді премії, або те ж саме роблять через опціони. Тобто, як тільки можуть, вимивають кошти із компанії. Тим самим інвестор недоотримує прибуток і розмиває свою частку у компанії, яка щоразу стає меншою. Інвестор також втрачає можливість впливу на компанію через голосування. Звичайно, роздрібний інвестор зі своєю часткою і так не мав особливих можливостей в голосуванні, але компанії пішли далі і випускають акції без права голосу. А ті, що з таким правом, фактично нічого не вирішують. Наприклад, Google випустив акції класу C, які не мають права голосу, тікер GOOG. Так, можна купити акції класу А, де на одну акцію припадає один голос, це тікер GOOGL, але ви все одно не будете впливати на голосування, бо приблизно 60% усіх голосів сконцентровані у акціях класу Б, а вони не публічні, ці акції тільки у засновників. Більше того, в проспекті емісії у них прямо написано, що вони не особливо і поспішають ділитися прибутком із акціонерами, і це приклад тільки в одній великій компанії. Тобто акції вже важко назвати частиною компанії, скоріше це тільки частка у капіталізації компанії і не більше. Тобто акція компанії саме для роздрібних інвесторів еволюціонували від довгострокового бізнес-активу до умовно спекулятивного паперу із мінімальними зобов'язаннями від компанії. Який висновок? Ну, просто розуміти реальність і з якими інструментами ми маємо справу, і відповідно диверсифікувати ризики. Але незважаючи на те, що у наші часи пірамідальність переважає над фундаментальними ознаками акцій, загалом не усе так і погано. Тож давайте для об'єктивності поглянемо і на основні позитивні фактори. Та спершу, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до моїх угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування і багато іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon.
А заодно цим ви підтримаєте розвиток проекту Capitalizator UA. Отож, перша ознака – це наявність реальної цінності. Все ж таки компанії володіють виробництвами, нерухомістю, патентами, іншими матеріальними та нематеріальними цінностями. Тобто акція – це точно не порожній інструмент, і він має певну свою ліквідаційну цінність. Звичайно, якщо говорити про відношення реальної цінності до фактичної вартості, то тут може бути прірва, але це вже інше питання. Друга ознака – це регулювання ринку. Тобто компанії мають зобов'язання і виконують їх, і цей процес контролює регулятор. Звичайно, бувають маніпуляції з звітністю і схожі речі, але загалом, якщо говорити про американський ринок, то принаймні ми можемо бачити більш-менш реальну картину, що відбувається в компанії. Хоча і тут є ложка дьогтю. Трамп планує провести масову дерегуляцію, яка, звичайно, принесе користь бізнесу, але є великі сумніви, що акціонери від цього виграють. Третє – це зв'язок із економікою. Так, фондовий ринок – це не те ж саме, що економіка, але присутні прямі зв'язки. Причому як фундаментальні, наприклад, ріст прибутків компаній і економіки – це прямо пов'язані процеси, так і ріст на попиті. Чим вищий рівень життя, тим більше грошовий потік йде на ринок акцій. Тобто системно акції не піраміда, але от поведінково саме зараз абсолютно так. Які ж фактори роздувають цю піраміду? Майкл Беррі вбачає у цьому проблему індексних фондів, і я з ним повністю згідний. Ідея пасивного інвестування повністю перевернула ринки. Ростуть компанії не з хорошими показниками, а ті, що входять в індекс і мають в ньому більшу вагу. Фондовим ринком управляють грошові потоки. Тобто фактично ринок повністю залежить від дій центральних банків. Але прийде час, і ринки будуть приходити в норму, а ця піраміда буде рушитися. І, звичайно, більшу частину збитку отримують акціонери індексних фондів. Причина банальна. Пропаганда занадто спрощеного ставлення до інвестування і віра інвесторів, що насправді так усе і є. Тому більш серйозніше віднесіться до інвестування. Там немає нічого надскладного, але і поверхневе відношення до інвестування в кінці кінців приведе до збитків. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились відео до кінця і до зустрічі у наступному відео.